Всім привіт! Ви на каналі Ігри Марка, з вами Лехновський Марк, мій друг Максим.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо знімати міні-фільм. І давайте ми зараз розпочнемо наш фільм. А про що він, ви побачите усе згодом.
Марк, я схожу вниз за Кока-Колою.
Окей. Яка класна гра.
Марк, там якесь письмо під двер'ю лежало.
Покажи.
Тут написано, що нас запрошують на квест, в якому. Ні, чи квест, чи що тут написано. Тут щось розмазалось все. Тут написано квест, чи що?
Квеста.
Ладно, нехай квест буде. Квест, в якому нам треба буде протриматися 2 ночі. І нас буде 2 ночі, і там написано, що будинок номер 19, нам треба буде туди сьогодні приїхати. Все.
Ну, окей, ходи.
Я пішов збиратись.
Я візьму з собою їжу на всякий випадок. Так, де їжа? Pineapple pie! Мені не треба як. О, бананчики. Бананчик. Що ще треба? Холодильник. О, вафельки. Вафельки ще є. Піца. Кока-кола. Треба буде ще попити. І отаке. Все, Макс, я взяв той. Нам поїсти.
Добре, я зараз прийду, спускайся, чекай мене в машині.
Окей.
Макс, ти куди? Почекай на мене.
А, я думав, ти вже в машині сидиш. Добре, все, пішли, я зібрався.
Почекай, я пилисосив.
А, я знав, що мені цей рюкзак колись пригодиться. Все, сідай в машину.
Дай сяду. О, все. Так,
Відкривай.
Во, все.
Так, чекай, який там будинок? Ага, будинок номер 19, все, їдемо.
Вулиця Зеленського.
Та? Я щось не замітив, що там про вулицю написано.
Ну, значить, ти неуважний. Так, о, це.
Це вроді би той будинок. Добре, виходь. Так. Тут закрито.
Ну так, 19. Може, ще ніч не почалась.
А, о! Вже відкрилося воно само по собі. А, там сенсор, походу.
Ходи ще погуляємо, поки ночі немає.
Так. Та, пішли. Пішли. Чекай, тут в письмі написано, що треба, коли ми приїдемо і зайдемо, коли закриються двері, тоді почнеться челендж. Ой, точніше, цей. Почнеться. Так що можна в будь-який момент заходити.
Ну, коротше, я хочу почекати ночі.
Все, пішли. Чекай, Марк, якщо тут закриється, я з тобою піду. Ті-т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 і. Ладно, пішли, там почекаємо.
Чекай, дай вилізу.
Все, пішли. Так, ну все.
Ти готова?
Вулиця до зустрічі після двох ночей. Чи коли там, до скільки там. Все, заходимо. Вроді би мають вже закритись двері. Так.
О, все. Все.
Закрились? Та, ой, а що тут вікна не закрились? Ладно, неважно.
Так, почекай, давай
Так, ну, треба десь.
спочатку ми ознайомимось.
Та, давай. Я думаю, коротше, ти ознайомлюйся, а я піду пошукаю нам місце, де ми будемо сидіти. Де буде наша база.
Окей, так, ого, тут підвал великий дуже.
Тут що, лабораторія якась була? Тут якесь ліжко лежить. Ой, ой-ой, ой-ой-ой.
Що таке?
Марк, іди сюди, іди сюди на секундочку, я тобі тут одну я тут одну я вот тут, я тут, сюди, сюди, сюди.
Почекай, а ти де? Ти де? Ти де? Ні, це не.
Дивись, я тут одну штуку, кнопочку знайшов, дивись.
О, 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 о.
Це що таке? Це для кого тут?
Це.
А, це зелений луч якийсь. Ладно, ліпше туди не підходити.
Давай я. Алілуя! <laughs> Макс. Ладно, просто трохи полоскотало.
Так, що тут ще є? Surgical testing. А, це типа ото, де я був. Типа якийсь склад. О, Danger Zone. Тут якісь пробірки. Тут.
Так. Я вроді би знайшов, де ми можемо сидіти, Марк. Тільки тут дві двері. А ні, тут якісь бочки з радіацією, ліпше там не сидіти.
Я знайшов отут як...
Ну то що зараз.
Макс, я знайшов тут якісь пробірки, всякі якісь
Де ти?
В підвалі, во.
А, ти тут, ти тут.
Во, диви.
Ой-ой-ой, ні, тут клітки якісь, Марк.
Дивися.
Марк, я думав, що це якась лабораторія, в якій іслідували якихось тварин. Ой, Марк, вилазь.
<laughs> Макс!
Або там, типа, людей закрили. Я думаю, що це якась лабораторія, де людей питали. Бо тому що тут і лазери, і якісь, типа, клітки для людей чи для тварин.
Я думаю, ми тут не перші. Дивися, тут ще якась ржавщина.
Я думаю, що ми тут не перші. Слухай, Марк, а якщо нас сюди заманили, щоб тут іслідувати, над нами опити проводити?
Не знаю.
Ні, фу, сплюнь, ні, нам такого не треба, це щастя.
Угу. Так. А що?
Так, Марк, я думаю, що треба десь в якійсь кімнаті на землі. Коротше, Марк, піднімайся наверх, я знаю, де ми можемо просидіти.
Так. Почекай, почекай.
Піднімайся.
Дай я подивлюся. Так, тут ще є якісь кнопочки всякі різні.
Марк, коли ти дивишся, піднімайся наверх, я знаю, де ми будемо вже просиджувати ніч.
О, це, напевно, найголовніша лабораторія, напевно.
Та, ми тут будемо просиджувати, я думаю, можна тут посидіти і сидіти, і тут буде наше убіжище. Коротше, Марк, давай подивимося, що я з собою в рюкзаку взяв.
Так.
Що ти з собою взяв взагалі?
Я взяв тільки їсти і свій планшет.
<laughs> Я ясно. А я підготувався, знаєш, що в мене є? У мене є палатка.
Покажи.
Чекайте. Вот. Ні, це не вона.
Блядь!
У мене тут багато чого в портфелі є.
Ти полярку забрав!
Коротше, зараз подивлюся.
Я тебе убився.
Так. Це не воно, це не воно, чекай. Так, це теж не воно.
Так, грід якийсь.
Вот. Ні, коротше, будемо без палатки. Наша нам палатка взагалі, наша я її брав? Єдине, що нам треба, це. Я думаю, він там є десь.
Макс, там ще день.
Ну і що? Ну нас вже закрили, Марк. А що тут машина моя врізалась? Що з моєю машиною?
Почекай, почекай.
Блін, вона врізалась. Капець, той ремонт тої машини буде дуже довго коштувати. Дуже дорого коштувати. Марк, що це таке, Марк?
Що?
Що це було? Що це було? Що це було? Ти не бачив?
Я бачу.
Марк! Марк! Що це було?
Що це таке?
Що це таке? Що це таке? Марк! Що це таке?
Почекай, то ми тут.
Коротше, пішли в наше оце от в убіжище наше, де ми тут будемо просидювати.
Почекай.
Марк, слухай, я тут знайшов якусь кнопочку, що вона робить?
Де?
Ще чекай, я її нажму. Ой, а вона вікна ж?
Почекай, ліпше не експ...
Вона вікна відкриває, Марк. Ладно, ліпше закрити вікна.
Де?
Чекай, а, вона вже не відкриває вікна. Все, я її, походу, вона її використала вже. Ліпше не треба було її нажимати.
Макс, може, він мав на увазі, типа, та ніч, типа, може, він нам прислав вдень був, і ми, типа, ніч спали, і потім ми сьогодні замітили, типа, зранку, і тепер в нас залишилася одна ніч.
Напевно, напевно.
Блін.
Ну це хіба і добре, ну це, напевно, і добре, що одна ніч. А хоча ні, там було в пісні сказано, що коли ми зайдемо, почнеться два ночі, а не коли він прийде письмо. Так що перша ніч ще не почалася, там дві ночі має бути. Бо в письмі сказано, коли ми зайдемо сюди, то почнеться ніч.
А, ну та, в принципі.
Марк, я зніму свій портфель і покладу його сюди. А то що я буду з ним таскатись? І шляп.
Але давай ми на всякий випадок постараємося це зробити за одну ніч.
Ну, давай постараємось вибратись за одну ніч все-таки. А хоч як ми з тобою виберемось?
Не знаю.
Ладно, все, я портфель лишаю тут, можна йти іслідувати далі. Коротше, що будемо робити, Марк? Я піду пошукаю туалет.
До речі, та де туалет?
Якщо він тут є взагалі.
Бу.
Я надію, що тут ніякої аномалії не буде происходити, Марк.
Надіюсь.
Коротше, ти тут почекай мене, я зараз прийду. Пошукай там щось в тій кімнаті. Цікаве.
Я посижу в клітці за той час.
В клітці? Нащо тобі в клітці сидіти?
Я не знаю, тому що я вовк, сірий вовк.
<laughs>
Ладно, якщо це насправді, то я не знаю.
Нащо тобі сидіти в цій клітці?
Я не знаю. Так, я хочу подивитися Danger Zone. Так, тут якісь пробірки.
Так, які провода? Де ти? Ти де взагалі?
О, Макс!
Коротше, Марк, я нічого цікавого.
Макс! У мене якась колбочка.
Ліпше поклади її, якщо це взривоопасно. Я, коротше, дома, коли ми були, в комп'ютері грав в гру, там, де була така сама колбочка, і вона взривалась.
А що робить червона?
Я думаю, що вона теж взривається, алло. Так що пішли звідси ліпше.
Та почекай.
Коротше, я пішов наверх, я пішов наверх, я там не буду лишатись. Так. Марк, Марк, не піднімайся наверх, Марк, не піднімайся наверх, Марк, не піднімайся наверх. Коротше, я не хочу підніматися наверх, я не буду підніматися, я тут лишусь. Все, іди сам туди наверх, я не буду.
Ладно.
Я тут буду сидіти.
Що це за трикутнички, якийсь документ?
Я буду тут сидіти сам без.
Блін, ти якось стоїш, як знаєш, той, типа.
Все, я тут сяду, я буду тут сидіти сам без мене, йди наверх.
Ні.
Іди без мене наверх, коротше.
Ні, ти тут стояв, типа, як телохранитель ніби.
<laughs> Ладно, коротше, якщо збираєшся йти наверх, я тобі раджу не йти наверх, не йди наверх, не йди наверх.
Макс, тут якийсь сейф.
Сейф? Де сейф? Я не бачу сейф.
Ходи сюди.
Ні, я не хочу нікуди йти, я ліпше.
Ходи сюди.
Ні, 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 без мене йди, йди без мене, будь ласка.
Макс, ходи, ходи через інш.
Ні, я нікуди не хочу йти, я хочу сидіти тут і чекати, поки пройдуть дві ночі.
Макс.
У мене є портфель тайний.
Так, Макс, так нам потрібно вибратись. Якщо ми тут будемо просто сидіти, то той.
Ні, я не хочу нікуди йти, Марк, я не хочу, я сидітиму тут, все.
Макс, давай попробуємо.
Іди без мене.
Макс, почекай, давай попробуємо через другий вхід. Через другий, типа.
Через другий вхід? Де тут другий вхід?
Ну ходи сюди. Ну, то там, де ті лазери, через там ті сходи.
Там, ну давай попробуємо туди йти.
Макс, біжи! Що це за зомбі був?
Все, я тут нікуди не піду, я буду тут сидіти, Марк, іди без мене. Що це таке? Що це таке, Марк?
Я піду подивлюсь.
Що це таке? Він пропав, він пропав, Марк, він пропав, він пропав.
Там скелет, Макс, там скелет.
Там скелет, що він там робить?
Наверху.
Там скелет?
Тут.
Де там Я його і побачив, Марк.
А!
Там скелет. Я його побачив, він там цей з шваброю стояв. Ні, Марк, Марк. Стоїть. Стоїть. Він пропав. Марк, він пропав.
Макс, ти прикинь, той скелет появиться, там, де ті лазери, типа, і буде лазер.
Марк, іди сюди, іди сюди, Марк, Марк!
Що ти де? Ти де?
Тут одна якась штука, що це таке, Марк? Марк!
Це бомба!
Тут таймер пішов, це бомба?
Макс, ховайся вниз! В клітку, в клітку, біжи!
В клітку.
Я думаю, може, клітка допоможе хоч якось.
Ні. Ні.
Ходи сюди, в клітку.
Що за та... Я сховаюсь за стеклом. Стекло броніроване тут. Я буду дивитись за таймером.
А ти почекай, ти звідки знаєш, що скло бронироване?
Бо тому що це лабораторія, Марк. Коли моя машина врізалась в стекло тут, а в двері, в вихід, то дверям нічого не сталося.
Та, почекай, почекай.
Марк, так. А, Марк, так бомба нічого не робить. Вона просто там була надпись бум і 30 секунд заново пішли. І вона пропала, Марк. Та бомба нічого не робить, коротше. Не боїсь.
Тобі не здається підозрілим, що предмети тут появляються і зникають самі по собі?
Так це тебе не дивує, що тут скелет з шваброю стояв? Скелет!
Мені здалося, що світло моргало, чи мені здалося?
Ні, я не знаю. Тобі не здалося, що тут щось дивне?
Буба!
Коротше, Марк, я не хочу нікуди йти, я буду сидіти тут, все. Ти без мене.
Почекай, ти куди пропав?
Я сижу в кімнаті, там, де наша кімната, там, де ми сидимо. Я нікуди не буду йти, йди без мене. Я тут.
Почекай, я знайшов якусь червону кнопочку. Що це таке? О!
О, Марк. Марк, там внизу, там, де той лазер, там хтось лежить.
Там де що?
Там, де той лазер, там хтось лежить.
А!
А!
Давай я попробую його лазером вбити.
Давай. О,
О!
він пропав, Марк.
Фух, слава Богу. А!
Не пропав. Ну що ж ти? Марк, я не я.
Почекай, може, зелений він вбиває тіло, а червоний він може вбиває скелета?
Марк, я пішов наверх. Ти там далі без мене, будь ласка.
На, побався собі там на всякий випадок. Ладно, біжи.
У мене ноутбук є, в мене є ноутбук, я зараз ноутбук. У мене проблемний планшет.
А що це за ліжко?
Хватить і не кажуть, подивимося цього ліжко, то його.
Макс, давай ліпше шукати предмети, бо там ніч.
Ні, я не хочу нікуди йти.
Ну та Макс, так нам потрібно вийти, в нас є 5 годин десь до сходу сонця.
А. Марк, тут скелети появились. Марк, які скелети, які скелети? Які скелети? Ну, я пішов, я пішов, я буду другий поверх заглядати.
Макс, ну давай дивимося другий поверх.
Все, я другий поверх, ти перший поверх, нижній поверх, мінус перший. Коротше. Ти мінус перший, я перший.
Макс, там пропали скелети.
М?
Тут прокопали скелети. Коротше, ти дивися другий поверх, я буду.
А, Марк, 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 Марк.
Що?
Я купив молоток. А, він зламаний.
Почекай, а молот. Почекайте, де?
Зламаний, Марк. Він зламаний, в нього цей відвалилась цей, нарізка від рукоятки. Ну, той, що б'є гриб.
Почекай, так ми.
Ну,
Почекай, а що ми могли за допомогою. Якщо в нас би був молоток, що би ми могли за допомогою молотка розбити?
Марк, іди сюди, іди сюди.
Макс, а може, дивись, тут всякі кабелі, може оті вони, може оті штуки, вони роблять всяку діч, і оця червона кнопка, ота, що оце світло включає.
Стоп, там тих штук, там тих. А! Іди сюди.
То я нажав.
От там тих штуках там був той Молоток, ну він зломаний.
Попробуй вдарити оці штучки тою желізною штукою. Макс!
Що, блін, що? Де ми?
Чого ти лежиш? О!
Де? Де ми?
Попробуй тим молотком поломаним, попробуй.
Де ми взагалі, Марк?
В смысле?
Куди ми ж були вдома сиділи? Ми сиділи вдома, я грав в комп'ютері собі в Горибоксі. Куди? Що це? Де ми? Що за місце?
Коротше, Макс, нам зараз потрібно знайти якийсь лом чи що, відкрити двері і.
Який лом взагалі де, Марк?
Не знаю, нам потрібно шукати. І типа той. І ми маємо вийти звідси, в нас 3 години.
Марк, я якусь штуку знайшов.
Що це таке?
А, я це бачив в Горибоксі в ігрі. Там ця штука шукає привидів, нею можна привидів знайти. На привидів шукає. Якщо вона буде горіти червоним, то значить привиди десь. Де ти?
Макс, дай мені ту штуку, я буду шукати привидів, а ти будеш шукати лом.
На.
Шукай лом, лом шукай.
Окей. Ну.
Це, коротше, Макс, ти був кудись.
Марк, десь.
Макс, ти був кудись пішов і ти був приніс якийсь лист і сказав, що нам ніби потрібно приїхати сюди, і нам потрібно протриматись тут 2 ночі.
Мам, ой, Марк, я тут джекпот знайшов.
Який? Де?
Іди сюди. Подивись, я джекпот знайшов.
Попробуй двері прострілити, попробуй.
Реально.
Попробуй двері, попробуй, Макс.
Кого попробувати?
Попробуй в двері стрільнути там ті.
Я попробую.
Давай, в нас одна година.
Ну що? Марк, ну що таке? Сирена якась. А походу не можна, Марк. Треба пістолет для захисту.
Макс, попробуй ще постріляти в двері. Макс! Макс, стріляй в двері, нас півгодини лишилося, може, двері відкриються.
Я хочу.
Давай, Макс.
Чекай, я найду тут, там було цей оружейна була, там були ще якісь штуки. Я пошукаю щось, чекай. Я тут щось знайду, тут щось може бути помощніше. Чекай мене там. Марк! Я снайперську гвинтівку знайшов.
Давай швидше.
Іду. Тільки вона якась біло-рожева. Ой.
Я стріляю. Я стріляю.
Давай, стріляй, може, зараз відкриються двері.
Стріляю. Ой.
О!
О! О, двері відкрилися. Все, поїхали звідси на.
Макс, давай, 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 сідай, я сідай, давай.
Звідси, їдемо звідси, все. Я ніколи туди не вернусь.
Фух, давай ліпше ніколи не погоджуватися на такі листи.
Марк, що це було? Ти будинок, коротше, Марк, ти все розказав,
А куди будинок пропав?
Ну, я через місто буду їхати туди. Все, я поїхав назад. Все, мені треба.
Макс, а чому пропав будинок?
Та ну я не знаю, ну Марк, коротше, все, поїхали. Я не хочу нічого. Все. Я приїхав в урок. Закривай ворота все.
Зараз закриваю.
Все, машину треба в ремонт віддати, бо він їх там всі двері зламав.
Фух.
Куда снайперську гвинтівку нам хіба?
Все, ми вдома.
Коротше, лиши в себе вдома снайперську гвинтівку. Може, в нас ще колись таке буде? І це є тут, на.
Ну, ось так і закінчилося наше відео. Міні-серіал, точніше. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. Ви були на каналі Ігри Марка. З вами був Лехновський Марк, мій друг Максим. Всім па-па!